Голено стрижено. Той, хто трошки захворів, викликає лікарів. Як хвороба доконає, знахарів вже викликає. В них завжди своя аптека. Всім болячкам небезпека. Ревматизм, сухота, рожа – в цьому знахар розуміє. Глухоту і дурість також лікувати знахар вміє. Лиш упертість, як не бились, лікувати не навчились. Мешкав Мазур біля згежа. В нього якось зникла сука, що охороняла межі, а без неї тільки мука. Всі шукають, де поділась, та вигадують причину, а вона сама з'явилась, голена наполовину. Шкідники, загримав Мазур, щоб впізнати не одразу, викинули біси штуку, поголили нашу суку. Ні, встригла ворожина, заперечила дружина. Всі встрижуть, а це навмисно, поголили, щоб їм скисло. Ти гладке обличчя маєш, а вусатих вже повчаєш. В пана нашого, скажи ти, лисина хіба не брита? Ну, а вуса в економа, що зависли, як у сома, що, по-твоєму, скажи ти, теж пострижені, не бриті? Біс з тобою, з твоїм сомом, разом з паном, з економом. Мазур каже їй сердито: добре те, що сука вдома, дивовижно хоч побрита. Правий ти, в ній є потреба, каже жінка. Глянь, коханий, та, на жаль, признати треба, що обстрижена погано. Ти про ножиці гадати, ти про бритву знов казати. Сварка йде по всій окрузі, з ними спорять їхні друзі. Радять їм усі, шумлять, брито стрижене кричать. Підкажи, сусід, мені, сука стрижена чи ні? Подивись, сусід, в коріння, стрижка це або гоління. І не можуть вгомонитись, навіть пан ходив дивитись. Ксьондз їх визвав на нараду, вирішила вся громада. Твердо, голосно та вчасно, що сліпому навіть ясно, сука голена як слід. Зрозуміла ти чи ні? Мазур запитав в дорозі. Тиша. Вдома на порозі. Чує він. Як рада я, хоч і стрижена, моя. Не стримався тут наш Мазур, мов скажений став відразу. І дружину, мов бровка, потягнув він до ставка. Там, у воду біля млину, занурив свою дружину. Ну, кричить він жінці, як? Голять чи стрижуть собак? Захлинулась бідолашка, але як було неважко, пальці висунув з води, наче ножицями стригла біля його бороди. Мазур, щоб мінуть біди, геть мітнувся від води. Жінка доповзла до хати, чоловік пішов в солдати.